До кінця липня погода в Україні буде спекотною. Температурні показники можуть досягати до плюс 37 градусів тепла. А вже з серпня місцями встановиться комфортна літня температура. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 23 липня в Україні місцями очікуються дощі, а на півдні навіть грози. Температура повітря вночі від плюс 13 до плюс 18, вдень від плюс 24 до плюс 29, на півдні та в Криму до плюс 32 градусів. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. З 24 липня погодні умови в Україні визначатиме циклон, який зміститься на схід і вже з 25 по 27 липня спричинить дощову погоду на більшій території України. В Україні 28-30 липня збережеться ймовірність непостійної та дощової погоди у більшості областей. На півдні України стовпчики термометрів піднімуться до плюс 32 плюс 37 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!